Наш підрозділ виконує завдання за призначенням щодо оборони цього місця вже починаючи з червня місяця. Відповідно, тактика ворога вже вивчена нами, нашим підрозділами. Спочатку штурмували в нічний час, зараз, коли похолодало, більше штурмують в денний час. Що стосується застосування артилерії, противник в подальшому продовжує використовувати артилерію, незважаючи ні на сам населений пункт Бахмут, знищуючи живі квартали, авіацію, артилерію. Відповідно, наші підрозділи до цього підготовлені, наші контрбатареї працюють, наша артилерія справляється, подавляє. Після кожного відбиття атаки вони, коли відступають, починають зариватися, як ті, як то кажуть, лисиця в нору. Що спонукає цих людей, я до кінця не можу зрозуміти, яка мотивація. І вони рано чи пізно, а воно настане, я в цьому впевнений, змиряться з тим, що їм Бахмут взяти не вдасться, і перемога однозначно буде за нами по всій нашій рідній Україні.